Уявіть собі, ви приїхали з коханою людиною до затишного будиночка. У вас криза відносин, ви постійно сваритесь через якісь маленькі речі, і раптом природа каже вам: ага, ви ж хотіли та й обіцяли там колись бути разом, назавжди. Тож тримайте, literally. Одне ціле – це фільм, де любов стає настільки фізичною, що вам може стати навіть ніяково від цього. І одразу важливе уточнення для кіноманів. Це не той драматично-комедійний Together дві тисячі двадцять першого року з Джеймсом Макевоєм та Шерон Хорган. Наш випадок – боді-горор дебютанта режисера Майкла Шенкса з головними зірками Елісон Брі та Дейвом Франко, які за іронією є подружжям і в реальному житті. Про кіно почали говорити вже давно, бо свого часу це була найбільша угода на фестивалі Sundance за її історію. Після показу незалежна кінокомпанія Neon одразу викупила права на цей фільм за сімнадцять мільйонів доларів та змусила з зацікавленістю чекати на фільм. За сюжетом молода пара Тім і Міллі переїжджають за місто у тихеньке містечко рятувати власні стосунки. І зробити це їм допомагає стародавня надприродна сила, яка починає змушувати їх бути разом та бути ближче. І з цього моменту їхня любов стає дуже липкою і глибокою, так би мовити. Прям буквально. Тож те, що починається як звичайна драма про сімейну пару, переходить потім у боді-горор, навіть з деякими елементами комедії. Романтика, але зі слизом та парою жартів. Я точно можу порекомендувати цей фільм людям, які не бояться дивитися божевільні мікси жанрів, як це, наприклад, було у нещодавній «Зброя» чи тогорічній «Субстанції». Це кіно, яке межує між драмою та трешем, між комедією та жахами. Але найкраще, що я тут помітив, це гра акторів. Хімія, яка виникає між Франко та Брі, видатна з погляду на їх реальні відносини. Ти можеш повірити, що вони пара та давно зустрічаються. Все дуже приземлено та реалістично. Особливо мені сподобався фінал картини, де актори чудово переходять від ярості до любові та від суму до страху. Чудова робота. Просто чудова робота. У всьому іншому це дуже маленьке та миле кіно, хоча останнє може і прозвучати досить дивно, про відносини з алегорією на токсичність і недовговічність любові сьогодення. Режисера Майкла Шенкса, для якого це став дебют у кіно, сварити, але й вихваляти ні за що. Це дуже стандартна робота, яка виділяється хіба що гарними монтажними рішеннями та чудовими катами. У всьому іншому дуже обережне та стандартне кіно сьогодення. Станом на зараз на Rotten Tomatoes у картини видатні дев'яносто відсотків у критиків та досить непогані сімдесят шість відсотків у глядачів. Я не можу погодитись з такою високою оцінкою, бо та ж «Субстанція», наприклад, мені сподобалась набагато більше, але і поганим фільмом я точно не буду називати разом.
Це просто маленьке, затишне і камерне кіно, яке можна передивитися з коханою чи коханим та насолодитися дійсно цікавою та нестандартною історією, але якому до біса іноді не вистачає якогось драйву чи динамічності у своєму оповіданні. Скажу так, якщо ви думаєте, що ви бачили у трейлері увесь сюжет, ви помиляєтесь. І кіно вас дійсно може здивувати. У прокаті С Ш А одне ціле вже взяло понад двадцять мільйонів, а загалом у світі приблизно двадцять сім мільйонів. Для незалежного горору це реальний успіх, особливо з урахуванням того, що Неон зазвичай продає права, а не отримує прибуток. Одне ціле – це рідкісний випадок, коли фільм одночасно і гидотний, і щиро теплий. Він про страх близькості, про співзалежність і про те, що значить бути разом. Рекомендую, якщо любите незвичні жанрові мікси, чорний гумор, якщо ваш шлунок витримує шаурму на автовокзалі Видубичів. Ну і можливо, комусь саме цей фільм і допоможе зрозуміти кризу своїх відносин та вирішити проблему. Особлива подяка Ользі та кінокомпанії Adastra Cinema за можливість переглянути цей фільм, а також всім спонсорам, яких ви зараз бачите на екрані, та особливо Звероїду, Ярославу Левченку, Дмитру Іванову, а також Фрімену за те, що вони підтримують цей канал. Дякую, що ви були зі мною разом.